Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. У другій книзі пророка Самуїла записано Божі обітниці, які він дав царю Давиду через пророка Натана. Цей Господній заповіт є важливим етапом у розвитку месіанського пророцтва. Перше велике пророцтво стосовно Месії Бог дав Адаму, коли він сказав про насіння жінки. Про це написано у книзі Буття у третьому розділі. Друге пророцтво стосовно Месії Бог дав Аврааму, коли він сказав, що його потомством благословляться всі народи землі. Книга Буття, двадцять другий розділ. Третє пророцтво стосовно Месії Бог дав Якову, коли він сказав, що не відійметься берло від Юди, аж прийде примиритель. Книга Буття, сорок дев'ятий розділ. Четверте пророцтво стосовно Месії Бог дав царю Давиду. З кожним новим пророцтвом Господня обітниця конкретизувалася. У випадку Адама Божа обітниця була дана людству загалом. У випадку Авраама Божа обітниця була дана одному народу серед усього людства, а саме народу Ізраїлю. У випадку Якова Божа обітниця була дана одному племені з народу Ізраїля, а саме племені Юди. У випадку царя Давида Божа обітниця була дана одній родині з племені Юди, а саме родині царя Давида. Сьогодні ми дослідимо заповіт Господа, який він дав царю Давиду. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його слова. Слова заповіту Господа царю Давиду записані у другій книзі пророка Самуїла. Перш ніж читати увесь текст, звернемо увагу на уривки, які містять дієслова. Це допоможе нам краще зрозуміти структуру тексту заповіту. Друга Самуїлова, сьомий розділ, вірші восьмий по сімнадцятий. А тепер так скажеш моєму рабові Давидові: так сказав Господь Саваот, я взяв тебе, і був я з тобою, і вигубив я всіх ворогів, і зробив тобі велике ім'я, і встановив я місце для народу мого, я дав тобі мир.
Господь побудує тобі дім. Я поставлю по тобі насіння твоє і зміцню його царство. Я зміцню престоли його царства навіки. Я буду йому за батька, я покараю, та милість моя не відхилиться. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. У віршах з восьмого по десятий Бог перераховує діяння, які він вже здійснив. А в одинадцятому вірші час дієслів змінюється на майбутнє, вказуючи на те, що Господь ще зробить. Цікаво відзначити, що слово «заповіт» нігде не зустрічається в цих віршах. Тоді чому ми називаємо цей текст Божим заповітом із Давидом? Ми це називаємо Божим заповітом із Давидом, тому що слово «заповіт» у зв'язку з тією Божою обітницею Давиду з'являється в інших місцях Святого Писання. Основні розділи Святого Писання, які містять елементи заповіту з Давидом, окрім другої книги пророка Самуїла сьомого розділу, є друга книга Хроніки, сімнадцятий розділ, Псалми вісімдесят дев'ятий та сто тридцять другий та книга пророка Єремії, тридцять третій розділ. Так, наприклад, у вісімдесят дев'ятому псалмі ми читаємо. Псалми вісімдесят дев'ятий, вірш третій по четвертий. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові, моєму рабові, встановлю я навіки насіння твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. Псалми вісімдесят дев'ятий, вірші двадцятий по двадцять перший та двадцять сьомий по двадцять дев'ятий. Знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний, і насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Псалми вісімдесят дев'ятий, вірш тридцять третій по тридцять сьомий. А ласки своєї від нього я не заберу, і не зраджу його в своїй вірності, не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню.
Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце, як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. Кожен Господній заповіт мав свій особливий знак та печать. Три Господні заповіти певним чином стосуються небесних світил. У Ноєвому заповіті Бог використовував веселку як знак і печать. У Авраамовому заповіті Бог вказав на безліч зірок як свідчення обітниці про численне потомство Авраама. А в Давидовому заповіті Бог використав небесні світила, сонце та місяць, як його знак і печать. Псалми сто тридцять другий, вибіркові вірші з одинадцятого по вісімнадцятий. Господь присягнув був Давидові правду і не відступить від неї. Від плоду утроби твоєї я посаджу на престолі твоїм. Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі. То місце мого відпочинку на вічні віки пробуватиму тут, бо його уподобав. Я там вирощу рога Давидового, для свого помазанця вготую світильника, ворогів його соромом позодягаю, а на ньому корона його буде сяяти. Про Господній заповіт із Давидом теж писав пророк Єремія. Книга пророка Єремії, тридцять третій розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. Ось дні настають, говорить Господь, і я виповню добре те слово, що я провіщав про Ізраїлів дім і про дім Юдин. Тими днями та часу того я Давидові зрощу пагінця справедливости. Він буде чинити на землі правосуддя та правду. Юда буде спасений в тих днях, а Єрусалим буде жити безпечно, і його будуть кликати так: Господь наша правда. У книзі пророка Єремії, окрім сонця та місяця як знак та печать Господнього заповіту, ми теж читаємо про зорі небесні та морський пісок, що вказує на зв'язок заповіту із Давидом з попереднім заповітом з Авраамом. Книга пророка Єремії, тридцять третій розділ, вірші двадцятий по двадцять другий. Так говорить Господь: якщо знищите ви заповіта мого щодо дня та мого заповіта щодо ночі, щоби не було дня та ночі в їхньому часі, то знищений буде також заповіт мій з Давидом, рабом моїм, щоби він сина не мав, який не царював би на троні його, і з левитами священниками, слугами моїми.
І як нещисленні ті зорі небесні, а морський пісок незміренний, так помножу насіння Давида, мого раба, та левитів, що служать мені. Ще прочитаємо обітниці Божого заповіту з Давидом у писаннях пророків Єремії та Ісаї. Книга пророка Єремії, двадцять третій розділ, вірші п'ятий по шостий. Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, сьомий вірш. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоби поставити міцно його і щоби підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Євангелист Лука також писав про Божий заповіт із Давидом. У Євангелії від Луки, перший розділ, тридцять другий вірш, ми читаємо слова ангела Гавриїла до Діви Марії. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. У Євангелії від Луки, перший розділ, вірші шістдесят восьмий по шістдесят дев'ятий, ми читаємо слова священника Захарія, батька Івана Хрестителя, хто наповнився Святим Духом та пророкував. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Він ріг спасіння підніс нам у домі Давида, свого слуги. Апостол Павло звертався до Божого заповіта з Давидом, проповідуючи воскресшого Христа. Дії тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. А що він воскресив його з мертвих, щоби більш не вернувся з зотління, те так заповів: я дам вам ті милості, що обіцяні вірно Давиду були. Звернемо увагу на вираз милості, що обіцяні вірно Давиду були. Тобто Бог пообіцяв поводитися зі своїми людьми через Ісуса Христа, через милосердя. Сам Ісус Христос говорив про заповіт з Давидом. Пророцтво Об'явлення, третій розділ, сьомий вірш. І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, праведний, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, і що він зачиняє і ніхто не відчинить.
Слід зазначити, що укладений порядок книг Нового Заповіту починається з наступними словами. Євангелія від Матвія, перший розділ, перший вірш. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Сам Ісус Христос посилався на Божий заповіт з Давидом. Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, вірші сорок перший по сорок п'ятий. Коли ж фарисеї зібралися, Ісус їх запитав і сказав: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому кажуть: «Давидів». Він до них промовляє: «Як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож, коли Давид зве його Господом, як же він йому син?» Цар Давид звертається до Христа як до Господа через його божественність. А щодо людяності Христа, то він був сином царя Давида. Тепер повернемося до другої книги пророка Самуїла та прочитаємо сам заповіт. Друга Самуїлова, сьомий розділ, вірші перший по третій. І сталося, коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочинути від усіх ворогів його навколо, то цар сказав до пророка Натана: «Подивися, я сиджу у кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою». І сказав Натан до царя: «Усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою». Після того, як цар Давид оселився в Єрусалимі та насолоджувався періодом миру, його думки звернулися до ідеї побудови більш постійної споруди, в якій Господь міг би перебувати серед свого народу. На думку царя Давида, скинія, в якій перебував Господній ковчег, вже не була відповідною структурою, особливо в порівнянні з його власним палацом. Цар Давид поділився своїми намірами з пророком Натаном, і той спочатку схвалив їх. Як ми зазначали під час нашої минулої зустрічі, порядок подій у розділах не обов'язково є записаний у хронологічному порядку. Якщо дарування Божого заповіту відбулося після гріхів Давида стосовно Версавії та її чоловіка Урії, то цей заповіт є надзвичайним свідченням Божої милості. Бог вирішив благословити Давида, незважаючи на його гріхи.
Друга Самуїлова, сьомий розділ, вірші четвертий по шостий. І сталося тієї ночі, і було Господнє слово до Натана, кажучи: Іди і скажеш до раба мого, до Давида, так сказав Господь, чи ти збудуєш мені дім на моє пробування? Бо я не пробував у домі від дня виведення мого Ізраїлевих синів з Єгипту і аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Бог відхилив пропозицію царя Давида побудувати храм для Господа. Було принаймні три причини тої відмови. По-перше, не було потреби в храмі, оскільки Господній ковчег перебував у скинії з часу виходу з Єгипту. Скинія, де на той час знаходився Господній ковчег, була споруджена самим царем. І ця скинія була споруджена у Єрусалимі. Скинія Мойсея на той час знаходилася у Гівеоні. Другою причиною було те, що Бог не наказав Давиду побудувати йому храм. А третьою причиною було те, що цар Давид не був відповідною людиною для будівництва Господнього храму, оскільки він пролив багато крові протягом свого довгого правління. Друга Самуїлова, сьомий розділ, вірші восьмий по десятий. А тепер так скажеш моєму рабові Давидові. Так сказав Господь Саваот. Я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти за отарою, щоби ти став володарем над народом моїм, над Ізраїлем. І був я з тобою в усьому, де ти ходив, і вигубив я всіх ворогів твоїх сперед тебе, і зробив тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі. І встановив я місце для народу мого, для Ізраїля, і він пробуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і кривдники не будуть більше гнобити його, як перед тим. Господь зробив царю Давидові велике ім'я. Обітниця великого ім'я нагадує заповіт Бога з Авраамом і свідчить про те, що Давидове царство базувалося на попередньому Божому заповіті з Авраамом. Це підкріплюється згадкою про обітницю, дану Господом раніше, що народ Ізраїлю буде жити у своїй власній землі, не зазнаючи тривоги від ворогів. Божа обітниця щодо народу Ізраїля мати свою землю та жити в безпеці ще не виконана. Бог не обіцяв царю Давиду, що правління його нащадків буде безперервне. Династія царя Давида існувала в обітованій землі від Соломона до Седекії.
Зауважимо, що після розділу Єдиного царства на царство Юди та на царство Ізраїля жоден із царів дому Ізраїля не належав до Давидових нащадків. Седекія був останнім нащадком царя Давида, хто правив над царством Юди. Царювання Седекії закінчилося зруйнуванням Єрусалиму та храму, смертю царських синів та полоном населення Юдеї до Вавилону. Це кінець біблійного опису національного престолу Давида. Здавалося, що це суперечило обіцянці, яку Бог дав Давиду, що його насіння, дім, престол і царство триматимуть так довго, як залишиться сонце та місяць. Але насправді це гарантує друге пришестя Ісуса Христа і свідчить про те, що Господня обітниця ще має бути виконана. Хоча сучасна держава Ізраїль є суверенною державою, її не очолює цар з роду Давида. Ісус Христос є остаточним виконанням Господньої обітниці Давиду щодо його династії. Продовжимо читати друге Самуїлова, сьомий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. А від того дня, як я настановив суддів над народом моїм, Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх. І Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для імення мого, а я зміцню престоли його царства навіки. Господь пообіцяв побудувати дім царю Давиду. І далі Господня обітниця розширюється. Те, що починалося як обітниця, що син царя Давида, Соломон, буде благословенний і збудує храм, перетворюється на щось безмежно більше – обітницю вічного царства. Інший син Давида, Ісус Христос, буде правити навіки. Господній заповіт підсумовують такі слова: дім, що обіцяє династію в роді Давида, царство, що стосується народу, який буде підпорядкований цареві, престол, що вказує на владу царя, і назавжди, що підкреслює вічний і безумовний характер цієї Божої обітниці Давиду.
Друга Самуїлова, сьомий розділ, вірші чотирнадцятий по сімнадцятий. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Як усі ці слова, як усе це видіння, так говорив Натан до Давида. Ці вірші є хорошим прикладом старозавітнього тексту, в якому деякі елементи знаходять своє виконання у найближчому майбутньому, в царі Соломоні та інших нащадках царя Давида. В той час, як інші елементи будуть здійснені лише в більш віддаленому майбутньому, в Ісусі Христі, у Сині Давида. У Господньому заповіті з Авраамом у безпосередньому значенні обіцяним насінням був Ісаак, але в кінцевому значенні тим насінням був Ісус Христос. Про це написано у посланні до Галатів та в посланні до євреїв. Так само і тут, у Господньому заповіті, даному царю Давиду, обіцяний син у безпосередньому значенні був Соломон. Але у кінцевому значенні тим сином є сам Ісус Христос. Бог пообіцяв царю Давиду, що якщо його нащадки скривлять дорогою своєю, то хоча він їх покарає, але він не відніме своєї милості, як це сталося з домом царя Саула. Скривити дорогою тут означає нарушити закона Мойсея, який залишається в силі. Заповіт з царем Давидом не скасовував заповіта, даного пророку Мойсею. Тому Давид постійно згадував у своїх псалмах про заповіт милості Господа. Слово «милість» у п'ятнадцятому вірші забезпечує виконання обітниці, які тут є безумовними. Коли Господь дав царю Давиду свого заповіта, він нічим не обумовлював своєї обітниці. У Божому заповіті з Давидом немає слова «якщо». Цей заповіт був безумовним. Тому ми можемо бути певними у виконанні Божої обітниці. У своєму заповіті Бог обіцяв Давиду, що Месія прийде з роду Давида та встановить царство, яке триватиме навіки.
Гарантія виконання Господнього заповіту з Давидом ґрунтується виключно на вірності Бога та не залежить від слухняності Давида чи Ізраїлю. Сам Ісус Христос є остаточним виконанням Давидового заповіту. Ісус Христос повернеться вдруге і буде правити над викупленим Ізраїлем, як цар над царями та пан над панами. Як писав пророк Ісая, без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоби поставити міцно його і щоби підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.